День Соборності відзначали не лише у Києві, але й на Галичині. Майже в кожному містечку відбулись урочисті віча. Ці світлини зроблені у Калуші. Серед цього велелюдного натовпу був і священник Андрій Бандера. Він представляв парламент з УНР і був делегатом від Калуського повіту, а також його 10-річний син Степан Бандера, майбутній лідер проводу ОУН. У своїй автобіографії Степан Бандера згадував:
Особливий вплив на кристалізацію моєї національно-політичної свідомості мали величні святкування і загальне одушевлення злуки з УНР з Українською Народною Республікою в одну державу в січні 1919 року.
Наступного дня після урочистостей на Софійському майдані в Київському оперному театрі розпочав роботу Трудовий конгрес України. Саме тут затвердили акт злуки і визначили подальший вектор розвитку об'єднаної України.
Була розроблена програма реального об'єднання, так би мовити, притирання двох цих частин. Це стосувалося і законодавства, і грошово-фінансової системи, і військової системи. І з цього моменту Україна стала єдиною соборною державою.
Україна робила перші кроки до незалежності, розбудовувала власну академію наук, друкувала власну валюту, творила власну культуру та позбувалася спогадів про московське панування.